СКАУТ 244, трьохциліндровий, повнопривідний, на редукторах, КМовський двигун 385. Іде у нас резина 9,5 на 20, трьохточка, вал відбору потужності. Теж скаути зарекомендували себе як надійні апарати завдяки вдалому двигуну, який ми вже всі знаємо, і завдяки тому, що вже на малиша на такого додали редукторний міст. СКАУТ 244. Будь ласка, готовий до відправочки. Мотокосмос, телефончик прикріплений. Телефонуйте, 24 кінських сили, повний привід. Гідравліка руля, перемикання передач, повишена, понижена, 24 кінських сили. Прекрасний зовнішній вигляд. Збитий, дуже висока якість самих матеріалів для китайської техніки. Достатньо висока.